Всім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео для мене дуже хвилююче, адже я розпочинаю нарешті знімати свій перший влог. І хочу сказати, що дуже довго я наважувалась, збиралась, спостерігала, як ведуть свої канали інші українські майстрині, які в'яжуть іграшки, вишивають і створюють ще багато різної милоти своїми руками. І нарешті сьогодні я наважилася, ввімкнула камеру. І поки мій помічник ще десь доходить додому, маю небагато часу, але все ж хочу зробити невеличке відео для вас. Сподіваюся, що воно буде для вас цікавим, і також сподіваюся, що я надихну вас своєю роботою, можливо, щось розпочати нове, можливо, доробити те, що давно вже не дов'язане лежить і чекає на свою чергу. Отож, рада всіх бачити. Поїхали! Розпочну я, напевне, із ось такої киці, <laughs> яка, на жаль, має поки що одну лапку і дуже терпеливо чекає, коли я дов'яжу їй другу лапку і ніжки, і хвостик, звісно. А цю кицюню я розпочала ще восени. На жаль, так не закінчила її, так як і планувала, оскільки в мене було дуже багато замовлень перед святами, були ярмарки, і я її відкладала, відкладала, і нарешті в мене дійшли руки до цього кошика, я хочу доробити її і дати їй життя, і сподіваюся, що вона дуже швидко знайде свій новий дім. В'яжу я переважно в'яжу за своїми схемами, дуже рідко, коли це щось конкретне просять, я використовую схему інших майстрів. І також я пробую писати майстер-класи. Якщо хтось зацікавиться, то, можливо, в майбутньому я <laughs> також наберуся сміливості і зніму або оформлю текстовий майстер-клас для вас. Так, що хотіла ще сказати по цій киці, так це те, що вона в мене зв'язана не з напівбавовни. Це ниточка Мені здається, що це акрил. Я не можу сказати, що я дуже люблю в'язати із акрилу. Це у мене, мабуть, ще із самих-самих перших моїх покупок, коли я не дуже там розбиралася в пряжі. Я брала якісь моточки, пробувала в'язати, і отакі от залишки я маю. І тому, щоб вони не лежали без діла, я вирішила дати їм життя і створити якісь із них гарненькі, милі іграшки. А з кицею зрозуміло. І також у мене тут ще майже корзинка з горою є іграшок з плюшевої пряжі, це бджілки. У мене тут вона не одна, ця бджілка. Є 4 заготовочки на такі маленькі і 2 більшого розміру. Це іграшки зв'язані з Himalaya Dolphin Baby, очі тут на безпечному кріпленні. Їм залишилось зробити крильця і вишити посмішки, і, якщо це буде брелочок, вчепити карабінчик чи основу металеву для брелка. Такі бджілки я дуже люблю в'язати, вони яскраві, вони завжди підіймають настрій і дуже завжди подобаються діткам, тому що і невеличкого розміру на долоньку, і, в принципі, і така ось малесенька теж може бути, як на рюкзачок, чи просто от в кишеньку, як антистрес, скажу. Мій син носить з собою ось такі маленькі іграшки в школу, каже, що це його помічники. От. І все, що мама <laughs> в'яже для наявності, все йому потрібно. Йому кожен вид кожної іграшки потрібен, тому що як же ж так, що мама в'яже на продаж, а у нього не буде. Тому синочок також має величезну колекцію. А бджілочки я відкладаю і хочу показати, що у мене там ще є. А далі у мене є теж ось такий от Персонажик, який чекає, поки я йому пришию ручку, і також дооформлю йому обличчя, зроблю хвостик, ріжки чи вушка. Я знаю, що цю іграшку дуже чекають. Це в мене взагалі-то замовлення, але від моїх знайомих, і вони знають, що я буваю мега зайнята, особливо коли це якісь святкові періоди, чи якщо я десь зайнята в якихось заходах, де є ярмарка, то я можу не швидко виконати. <laughs> Я вже сміюся, кажу, якщо мені кажуть, що це не терміново, то це діє для мене взагалі як закляття якесь. <laughs> От, то я тоді відкладаю і відкладаю, але також потрібно доробити, того що я знаю, що хлопчик дуже чекає і дуже вдячна за те, що вони мені дають цей час, от, скільки мені потрібно, і з розумінням ставляться до того, що роботи інколи буває дуже багато. Я не сказала, що це буде Пікачу, але, можливо, ви і самі здогадалися за кольором і за формою. От, дуже шкода мені, звісно, що він досі от так от з непришитою лапкою, але я обіцяю виправитися і вже сподіваюся, що в наступному відео я вам покажу уже готовий результат. Добре, відкладаю це. Отже, ще в мене є тут дві маленькі заготовки на бджілки, і це у нас також якісь залишки, жовтий точно акрил, а чорний це 100% бавовна, і вона мерсенізована. Вона трошечки товща, ніж жовта нитка, то жовту я в'яжу у дві ниточки, а чорну в одну. І це гачок у мене 2,5, але дуже щільно в'яжу. Лишається зробити тільки крила, вишити очки, посмішку, і бджілки будуть готові. А також у мене тут є ось такі заготовочки на пончики. Один я зшила, один має також частинку коричневу і два блакитних поки що в такому стані. Ще потрібно дов'язати другу половинку, зшити, ну і прикрасити. Я також їх хочу закінчити до кінця цього тижня, тому що я сподіваюся взяти їх на ярмарку.
найближчим часом. Пончики я відкладу і покажу ще кілька іграшок, які зв'язані на минулому тижні, але також ще недооформлені. Це малесенькі котики, це майстер-клас з Ютубу. От. Це малесенькі котики, яким потрібно вишити ще носики і, ну, таку от полосочку на мордочку. Очки тут на безпечному кріпленні. А пряжу я дов'язувала залишки, і хочу сказати, що я в'язала схему по пам'яті і трошки промахнулася, поки пригадувала, то тут пару штучок у мене взагалі такі малесенькі, і ось уже більший трошки. І сіренький. Сіренький, здається, тут і пряжа якась трошечки тонша, але це все Himalaya Dolphin Baby і гачок номер 4. Оченята. Тут 8 мм, але вони так досить щільно закриті і трошечки потонули у полотні. Але загалом, коли я вишию мордочку, то він буде дуже симпатично виглядати. Так, на сьогодні це всі процесики, які хочуть прям потрапити у кошик з готовими роботами. І я дуже вдячна вам, що ви подивились це відео. Я записувала його з одного маху, без всяких правок, без перезапису, тому що обмаль часу, маю ще доробити сьогодні також замовлення і зробити відправочку. Сподіваюся, що мій канал буде вам до душі. Буду дуже вдячна за ваші підписки, запитання, коментарі і за будь-яку вашу підтримку. Бажаю всім величезного натхнення, мирних днів, творити, вигадувати і, звісно, щоб це швиденько все розліталося до великих і малесеньких власників, щоб іграшки завжди знаходили собі новий дім. Все, гарного дня, па-па!